Доброго дня, учні автошколи Константа. Ми сьогодні будемо відпрацьовувати наступний маршрут, це маршрут номер 2. Хотів би звернути вашу увагу на ті помилки, які допускають наші учні при здачі іспиту. Перша – це починають рух, не знімають автомобіль стояночного гальма. Друге, забувають включати вказівник повороту. Третє, не дивляться зеркало заднього виду. Це основні помилки, які вони допускають на початку здачі іспиту. І так, поїхали. Зараз ми будемо виїжджати із прилеглої території. Ви вже знаєте, що якщо автомобіль виїжджає з прилеглої території, то він повинен пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі. Завчасно, метрів за 50, ми включаємо правий вказівник повороту, тому що будемо повертати праворуч, і повинні рухатись таким чином, щоб ви тримались правої сторони. При виконанні поворота праворуч ви повинні виїхати на вулицю, зайнявши крайнє положення на проїжджій частині. Ні в якому разі не повинні ви виїхати на полосу зустрічного руху. Отаким чином ви повинні виконати поворот праворуч. Ця вулиця має дві смуги. Одна для руху в одному напрямку, інша в протилежному напрямку. Швидкість руху по цій вулиці повинна бути не більше десь 10-15, в деяких місцях 20 кілометрів. Основні перешкоди, які тут у вас будуть, це Т-образне перехрестя, де ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які будуть праворуч від вас. Це правило поміха справа. І так, ми під'їжджаємо до Т-образного перехрестя. Тут потрібно зменшити швидкість, повернути голову праворуч і впевнитись в відсутності автомобілів.
Попереду ми бачимо знак, який обмежує швидкість руху 40 км за годину, а також стоять тимчасові знаки на жовтому фоні, де вибоїни є і виконуються ремонтні роботи. В даний момент вони не виконуються. Ми знову під'їжджаємо до Т-образного перехрестя. Тут потрібно теж зменшити швидкість, повернути голову праворуч і впевнитись в відсутності автомобілів. Якщо вони є, то ви повинні зупинитись і їх пропустити. Попереду у нас буде перехрестя, воно складне, тому що ми виїжджаємо із другорядної дороги. Будемо виїжджати на головну дорогу Жмеринська. Завчасно ми включаємо правий вказівник повороту. Це за 50-100 метрів в населеному пункті ми повинні включати. Там буде ще один провулок, який буде від нас знаходитись праворуч. Ми теж повинні пропустити машини, які будуть виїжджати з цього провулка. Я вже не говорю про те, що ви повинні пропустити машини, які рухаються по головній дорозі. По головній дорозі. Це вулиця Жмеринська. От знаки про це нам говорять, що головна дорога. З провулку немає автомобілів, тому ми виїжджаємо на головну дорогу. Ми виконали правий поворот і зайняли першу смугу. Згідно правил дорожнього руху, ми повинні зайняти праве положення на проїжджій частині. А це перша смуга. В подальшому ми будемо виконувати поворот ліворуч. Тому ми займаємо завчасно другу смугу. Повороти ліворуч або розвороти ми повинні виконувати з лівого положення проїжджої частини. В даному випадку вулиця має дві смуги для руху в одному напрямку, тобто в кожному напрямку. І будемо виїжджати на вулицю Ромена Ролана, де буде по три смуги руху в кожному напрямку. Зараз горить червоний сигнал світофору. Ми дочікуємось зеленого сигналу і почнемо рух.
Звертаю вашу увагу, що при виконанні поворота ліворуч ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються нам назустріч. При цьому ми можемо виконати зупинку, зупинитися по середині вулиці. Таким чином, коли зустрічний транспортний засіб буде відсутній, ми робимо поворот. Рекомендую виконувати поворот ліворуч таким чином, щоб ви заїхали на першу смугу. При необхідності ви можете зайняти другу смугу, коли буде зайнята перша. В даному випадку наша перша смуга зайнята, тому ми перелаштувались на другу смугу і продовжуємо рух. На цьому участку інспектор може вам поставити задачу виконати бокову парковку заднім ходом. Ми під'їжджаємо до місця, де ліворуч від нас буде рух по колу. І ми будемо повертати ліворуч. Тому ми займаємо ліву смугу згідно правил дорожнього руху. Якщо ви хочете повернути ліворуч, ви повинні зайняти крайнє ліве положення на проїжджій частині. Звертаю це увагу і акцентую, що ви повинні зайняти третю смугу. І попереду ви бачите, що в нас другорядна дорога, і ми будемо виїжджати на круг, де головна дорога. Тому ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по колу. Бажано поворот ліворуч виконати так, щоб на кругу ви зайняли першу смугу. І ми зараз знаходимося на головній дорозі. У нас всі транспортні засоби, які рухаються праворуч від нас, повинні пропустити. З'їжджаючи з кругу, ми перелаштувались також на першу смугу вулиці Якуба Коласа. І тут ми будемо об'їжджати стоячі транспортні засоби, тобто перелаштуємося на другу смугу.
І продовжуємо рух по цій смузі, тому що перша смуга зайнята. Попереду в нас буде Т-образне перехрестя, регульоване. В даному випадку у нас горить червоний сигнал світофору. Вулиця Якуба Коласа, вона має дві смуги для руху в кожному напрямку. Тому протилежні потоки діляться двойною сплошною лінією. Ви от це спостерігаєте. Наш маршрут в подальшому буде пролягати по цій вулиці, і ми виконаємо поворот праворуч на вулицю Гната Юрія. Ми також продовжуємо рух по другій смузі, тому що перша смуга зайнята. Швидкість руху тут бажано тримати десь в межах 30-40 км за годину. Ви спостерігаєте, що ми проїжджаємо пішохідні переходи, тому потрібно бути дуже уважним і надати перевагу пішоходам, які будуть переходити проїжджу частину на цих пішоходах. Також ми спостерігаємо, що попереду у нас є регульоване перехрестя, працюють світофори. Ми вже наближуємося до перехрестя вулиці Якуба Коласа і Гната Юри. Права смуга вільна, тому ми займаємо першу смугу. І по цій смузі ми продовжуємо рух. Включаємо правий вказівник повороту, тому що ми будемо повертати праворуч. Нам горить зелений сигнал світофору, тому ми безперешкодно повертаємо. Також акцентую вашу увагу, що при повороті праворуч ви повинні зайняти крайнє положення на проїжджій частині, тобто першу смугу. Но подальшому ми будемо виїжджати на перехрестя, де рух йде по колу. Тому ми включаємо лівий вказівник повороту і перелаштовуємося на другу смугу, тому що з другої смуги нам потрібно виїхати на перехрестя з круговим рухом.
Акцентую вашу увагу, що перелаштовуйтесь на другу смугу. Тут перед нами пішохідний перехід. Ми повинні пропускати всіх пішоходів, які переходять проїжджу частину або вже навіть мають намір її переходити. Уважно дивіться, як я буду виконувати тут виїзд на круговий рух. Ви повинні розуміти, що рух по колу це буде на головній дорозі. От ми з'їжджаємо на першу смугу, і нас повинні пропустити, і ми повинні от тут перелаштуватися зразу, що на другу смугу. З'їжджаємо зразу на другу смугу, тому що тут односторонній рух, і перша смуга тут завжди зайнята. Щоб не було лишніх рухів, рекомендую завжди з'їжджати на другу смугу. Швидкість тут повинна бути не більше, ніж 20 км за годину. Знак праворуч, ви бачите, що кінець обмеження максимальної швидкості, тобто 20 км. І далі ми можемо продовжити рух з більшою швидкістю. Зараз ми наближимося до перехрестя з вулицею Героїв Космосу, яка має по дві смуги для руху в кожному напрямку. Ліворуч від нас буде розподілювальна смуга. І ми повинні проїхати перший виїзд цієї вулиці. Тому стоїть знак, що нам поворот ліворуч заборонено. Тільки другий з'їзд ми можемо виконати поворот ліворуч. Акцентую вашу увагу, що при виконанні повороту ліворуч ви повинні також перелаштуватися на першу смугу, якщо вона вільна. Правила дорожнього руху вам не забороняють зробити поворот ліворуч на любу смугу, першу, другу або третю. Але ми рекомендуємо при здачі іспиту зразу займати цю смугу. І продовжуємо по ній рух. Зараз ми будемо Перелаштовувати на другу смугу, тому що перша зайнята, і ми повинні дати дорогу. От знаки нас показують всім транспортним засобам, які будуть рухатися від нас ліворуч і в'їжджати на нашу вулицю. Ми продовжуємо рух по цій смузі. От, і в подальшому ми будемо виконувати теж поворот ліворуч. Його потрібно так виконати, щоб ми перелаштувались також на першу смугу. Звертаю увагу, що ви повинні дивитися ліве зеркало і спостерігати за тим, щоб порушники правил дорожнього руху не їхали прямо по третій смузі. Зараз ми будемо з'їжджати. У нас другорядна дорога, і ми повинні дати дорогу всім, хто рухається від нас праворуч. В даному випадку от їде машина учбова. Ми її пропускаємо, включаємо зразу правий вказівник повороту і перелаштовуємося на першу смугу, яка нам дозволяє виконати поворот праворуч на вулицю Якуба Коласа. І також ми виконали першу смугу, тобто ближче до правого краю проїжджої частини. Продовжуємо рух по цій смузі. Но попереду у нас стоять автомобілі, тому ми повинні їх об'їхати, перелаштувавшись на другу смугу. Можемо продовжити рух по цій смузі, тому що перша зайнята. Зараз вона вже звільняється, тому ми включаємо правий вказівник повороту і перелаштовуємося на першу смугу. Нам горить зелений сигнал світофора, тому ми сміло можемо продовжувати рух. Знову ми спостерігаємо, що перша смуга зайнята стоячим автомобілем. Ми включаємо лівий вказівник повороту і об'їжджаємо перешкоду. І знову повертаємося в першу смугу. Ми проїжджаємо зараз Т-образне перехрестя. Це перехрестя нерівнозначних доріг. Пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух. Попереду зайнята перша смуга, тому ми перелаштовуємося на другу смугу, пропускаючи всі транспортні засоби, які рухаються по другій смузі.
Дочікуємось включення зеленого сигналу світофору і продовжуємо рух. Все, нам дозволено рухатись. Хотів би вам напомнити і звернути вашу увагу, що коли ви перелаштовуєтесь з однієї смуги на іншу, ви повинні обов'язково подивитися відповідне зеркало, чи ліве, чи праве, в залежності від того, куди ви будете перелаштовуватися. А також повинні повернути голову, щоб виключити мертву зону, тому що через зеркала бокові ви не будете спостерігати наявність там автомобіля. Ми під'їжджаємо до регульованого Т-образного перехрестя, де ми будемо повертати праворуч. Тому ми перелаштуємось в першу смугу, включивши вказівник повороту, займаємо положення на цій смузі, включаємо правий вказівник повороту і повертаємо на цю вулицю. Об'їжджаємо стоячі транспортні засоби. Те, що я вам говорив, напоминаю, що ви повинні включати обов'язково вказівник повороту, повинні впевнитись в тому, що не буде перешкоди для автомобілів, які їдуть вам назустріч, а також які їхали за вами. Ми наближуємося до перехрестя з вулицею Жмеринською. Це головна дорога. Тому ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по цій дорозі. Звертаю вашу увагу на те, що під'їжджаючи до цього перехрестя, ви повинні зупинитися не на пішохідному переході, а перед ним. Впевнитись, подивитись ліворуч, праворуч. Якщо немає автомобілів, то ви повинні проїхати безперешкодно. В даному випадку у нас учбовий автомобіль виконував лівий поворот і практично нас не пропустив. Зараз ми будемо робити поворот ліворуч, тому включаємо завчасно лівий вказівник повороту. Ще раз напоминаю вам, що якщо ви будете виконувати поворот ліворуч, ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються нам назустріч або повертають праворуч. В даний момент немає автомобілів, тому ми безперешкодно виконуємо поворот ліворуч.
Продовжуємо рух і будемо виконувати поворот праворуч, заїжджати на територію сервісного центру. При заїзді на територію ви повинні дотримуватися вимоги ближче до правої частини території. Приблизно по цьому маршруту ви повинні рухатися. Таким чином, щоб ви не в'їжджали на зустріч транспортним засобам, які будуть рухатись на виїзд. Тут ми повертаємо ліворуч, і інспектор вам може вказати місце, де ви повинні зупинитися. Ми будемо зупинятися на тому місці, де ми почали рух. Ми припаркуємося, виконавши заїзд заднім ходом. Ми виконали маршрут, проїхали по ньому. І звертаю вашу увагу на те, що ви повинні правильно зупинитися. Обов'язково поставити на ручник. Все.